Привіт, друзі! Завод Мехбуд завітав на один з наймасштабніших проєктів, на якому ми працювали протягом 2 років та реалізували складні, цікаві рішення для оздоблення як фасадних, так і стельових рішень. Сьогодні ми в медичному комплексі «Оберіг», одна з найкращих лікарень в Україні. Ми знаходимося у відділенні променевої терапії клініки «Оберіг». Саме тут ми встановили панелі стельові. А саме для цього приміщення були обрані панель потолочна з антибактеріальним покриттям, що відповідає всім вимогам та нормативам сучасного будівництва в медзакладах. Зліва від мене знаходиться ресепшн клініки «Оберіг». Саме для цього приміщення завод «Мехбуд» створив ексклюзивні кубоподібні рішення, що створили атмосферу затишку та довіри, що дуже важливо для всіх медичних установ.
Ми розробили та реалізували комплексне рішення для даху, які включали примикання до стін та інших конструкцій, обводки інженерних систем для забезпечення герметичності, огородження даху та зон кондиціонування, що відповідає всім нормам безпеки.
Для оздоблення фасаду клініки «Оберіг» завод «Мехбуд» використав металеву рейку. Рейка виготовлена із сталі оцинкованої з полімерним покриттям, колір RAL 7016. Головним критерієм вибору цього матеріалу для оздоблення медичного закладу було те, що вона відповідає всім нормативам та держстандартам, а особливо вона пожежобезпечна. Також дуже цікавим рішенням від заводу «Мехбуд» для клініки «Оберіг», а саме для фасаду, було рішення з оздобленням вікон металевими відкосами. Вони виготовлені із якісної сталі у кольорі 7016. Це стало такою родзинкою в дизайні цього проекту. Завод «Мехбуд» розробив ексклюзивне рішення для примикання вітражних конструкцій до підлоги. Саме ці профілі створили єдину композицію з дизайном підлоги, а профілі виконані з текстурованим покриттям металу, що ідеально вписалось в концепт приміщення.
Реалізація проєкту клініки «Оберіг» – це черговий доказ того, що завод «Мехбуд» є надійним партнером для складних та масштабних завдань. Ми пишаємось тим, що наші рішення допомогли створити сучасний медичний центр, який відповідає найвищим стандартам якості та безпеки. «Мехбуд» – ваш вибір, коли потрібна якість, інновації та довіра.